На варті свободи слова в Україні, особливо під час Євромайдану, стоять кабельні оператори. У їхніх руках доступ мільйонів українців до можливості почути ту чи іншу інформацію. Після саміту у Вільнюсі і трансляції подій на Майдані ті канали, які транслювали події у режимі реального часу, почали зникати у телевізорах українців. Достеменно відомо, що зникали і ТВі, і П'ятий канал. Хто це робить, навіщо і як із цим боротися? Говоримо сьогодні із гостем студії Дмитро Філіпчук, співголова демократичних профспілок України. Добрий день, пане Дмитре.
Доброго дня. Доброго дня.
Я знаю, що ви готували якесь звернення до кабельних операторів. Та про що це було звернення і чи є якийсь результат, якась відповідь від них?
Ну, я е, звернення, відповідно, це так е, дуже громко сказано. Справа в тім, що я звичайний киянин. От, я заключив не так давно з одним з кабельних операторів, ну як не так давно, рік тому назад, договір. І мене дуже обурила ситуація, це, це кабельний оператор, це Тріолан. Мене дуже обурила ситуація, яка вони в односторонньому порядку з початку Євромайдану просто припинили канал ТВі.
Угу.
На цьому я перестав мати можливість, моя сім'я перестала мати можливість спостерігати всі події наживо, як ТВі висвітлював. Я звернувся офіційно, безумовно, до, офіційно, це було записано моє звернення в цю службу з проханням і звернення, що це неприпустимо, тому що я не заключав договір з якоюсь компанією, яка там надає мені політичні услуги, чи я не заключав договір з компанією, яка ставить собі, має собі за право поставити питання, чи на які канали я маю право дивитися, які ні. Тобто я рахую, що мої права були порушені, і зараз ми готуємо акцію. Я їх попередив, що в разі, якщо вони не припинять негайне таке свавілля, то відповідно ми будемо робити в рамках Майдану, просити людей піти до головного офісу Тріолану і вимагати, щоб вони припинили такі безглузді дії. До речі, я з багатьма спілкуюся хлопцями в Тріолані, вони от також обурені, вони бояться втратити роботу, тому вони вслух так не говорять, але вони також обурені цією позицією, вони мають дуже велику кількість нарікань від людей, тому що люди також висловлюють, ну вони не мають можливості до директора там до висловити їм в очі, але вони висловлюють весь цей негатив на них, на тих хлопців, які ходять по людях, і вони також з цього приводу переймаються дуже. І...
А от за вашими даними вимкнули лише ТВі чи ще якісь канали?
Ні, ви знаєте, з остальними каналами проблем в Тріолані немає, тільки ТВі. Це якесь надивно якесь таке.
Добре, дивіться, а от ті, хто приймає рішення вимикати певні канали із кабельних мереж, вони розуміють, що Зараз є доступ дивитися ті ж програми в інтернеті, по суті, ті ж канали. Той же ТВі у нас є на сайті ті ві крапка ю а.
Ви знаєте, от цей Євромайдан взагалі, да, я от сам на цьому Євромайдані з самого початку там приймав дуже активну участь від об'єднання, в КМДА там ми працювали, зараз вже на Майдані безпосередньо працюємо. Чого ці люди стоять взагалі на Майдані? Чого ми всі стоїмо на Майдані? Ми хочемо і жити по європейським правилам. І е, всілякі канали, скажімо так, такі речі, які відбуваються нелегальні, я не можу собі уявити, щоб взяв кабельний оператор, взяв так от, е, як йому заманеться, зупинив там чи один канал, чи другий, чи третій. Такі речі неприпустимі в Європі. І те, що вони живуть тими старими ще лекалами, тими, тими старими такими речами, вони показують, що вони то якраз в Європу не хочуть йти. Їм, їм до, до, доволі комфортно саме в таких умовах, коли є телефонне право, коли там суди, можна подзвонити в суд і вирішити питання не по закону, а по а, якомусь домовленості якоїсь, за гроші, наприклад, прокуратура, міліція і так далі, так далі. Там багато речей, відповідно, там ті ж вибори, які відбулися. Якби міліція хотіла би припинити підкуп виборців на всіх п'яти округах, ми знаємо, що там є дуже великі проблеми, вона б це зробила. І самі такі дії от таких операторів, які вимикають канали, це, це ж та сама радянська тоталітарна система тих людей і того міркування, і того сприйняття себе а, в якомусь совковому такому вимірі. Тобто вони думають, що вони можуть е, вказувати нам, що нам робити.
Ну, у вас є рецепт, як це зупинити можна?
Ну, безумовно, є. Відповідно, от в мене договір, публічний договір. І я закликаю, у, по-перше, наші юристи будуть робити, по-друге, ми вже провели переговори з громадським рухом «Сила людей». Ми будемо разом спільно готувати з ними до звернення і подавати в суд на порушення моїх прав як абонента Тріолана. Я закликаю всіх абонентів Тріолана долучитися до цієї колективної такої скарги в суді. Ми будемо, безумовно, там, де Тріолан надає послуги, ми будемо звертатися з листівками до всіх жителів, які не байдужі до тої ситуації також, бо їх теж позбавили права дивитися цей канал. Відповідно, це буде колективна така скарга, і повірте мені, що тут питання не стоїть, що в ТВі. От ви мене запросили, дуже дякую, але якби це був п'ятий канал, а я думаю, що ви солідарно з колегами також запросили би на мене, і я також сидів би тут розповідав про такі якісь перешкоди п'ятому каналу.
Абсолютно, насправді так.
Тобто тут не ситуація п'ятого каналу чи ТВі, тут загалом ситуація. Якщо хтось має собі За право чи ставив собі за можливість вирішити, чим, що я можу дивитися, що не можу, то це ганьба, це неподобство. І якщо сьогодні їм попустити це, завтра вони нас будуть змушувати дивитися якісь там ідеологічні фільми про, про те, що там, наприклад, не знаю, там треба, не знаю, вбивати там пінгвінів. Ну, я не, знаєте, тут, тут фантазія може бути яка завгодно.
Пане Дмитре, насправді дякую за вашу позицію. Дмитро Філіпчук, співголова Демократичних профспілок України, говорили ми сьогодні про відключення телеканалів у кабельних мережах України.
Дякую.